Ви знаєте, найчастіше вигорають самі відповідальні люди. І от чому? Тому що для таких людей часто відповідальність – це психологічна броня, механізми захисту психіки. Вона важка, вона енергозатратна, але вони щодня її носять. А тепер запитайте себе, а від чого ця броня вас захищає? Що страшного станеться, якщо ви хоча б на один день відпустите відповідальність? Чи справді світ розвалиться без вашої участі? От саме тут з'являються внутрішні заборони. Мозок каже, якщо я зупинюсь, якщо я відпочину, значить я слабкий, і я повинен постійно бути сильним або сильною. Інакше трапиться щось погане. Ви повинні розуміти, ці переконання формуються не на пустому місці. Часто вони йдуть з дитинства, коли приходилось завчасно дорослішати. А це приходилось все контролювати та тягнути на собі те, що для дитини не характерно. І саме тоді оця броня відповідальності – це був єдиний спосіб вижити та захистити себе. Але на сьогодні ця броня не тільки вас не захищає, але й виснажує. І саме тому найвідповідальніші люди вигорають першими. Причому мова не завжди йде про ефективність, але завжди йде про контроль. Що робити? Перше, вам потрібно навчитись відслідковувати цей стан, тому що важко працювати з чимось, що ви не помічаєте. Друге, запитуйте себе, а що мені зараз насправді потрібно? Третє, знаходьте протягом дня час на відпочинок і на лінощі. І четверте, буде внутрішня критика, з нею потрібно навчитись працювати. Вам потрібно зрозуміти, що знімати броню відповідальності, контролю потрібно поступово, частинками, інакше ви ризикуєте не впоратись. Ваша задача – навчитись використовувати контроль та відповідальність тоді, коли це потрібно, а ніяк інакше. Я розумію, що світ зараз непростий, але знаходити час для себе необхідно, це базова річ. Адже якщо ви цього не робите, ви дуже швидко вигорите. Ви, звісно, можете працювати довгий час в режимі нон-стоп, але не дивуйтесь потім астенії, депресії та тривожному розладу. От щоб такого не було, вчіться розслаблятись і відпускати контроль.